Цвіт. Я маленька українка, закохана у світ, де сонячна стежинка освітлює життя, маленька українка крокує майбуття. Яблуні розлогі і золотавий сонях, і чорнобривці м'ята, і мальви на долонях. Живе моя країна у будні і у свята, живи моя Вкраїно, і щедра, і багата. Я дівчинка перлинка, весни чарівний цвіт. Я маленька українка, закохана у світ.
Не только красота играет роль в детских конкурсах красоты и талантов. На то и называются эти конкурсы красоты и талантов, что там э, главная внутренняя сторона человека.
Зустрічайте! Мини Мисс Украина дві тисячі дванадцять Дар'я Драчук, вона ж моя маленька Еллі.
Je ne rêve plus, je ne fume plus, je n'ai même plus l'histoire. Je suis sale sans toi, je suis laide sans toi, comme une orpheline dans un dortoir. Je n'ai plus envie de vivre ma vie. Ma vie cesse quand tu pars. Je n'ai plus de vie, même mon lit se transforme en quai de gare. Quand tu t'en vas, je suis malade, complètement malade, comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laissait seule avec mon désespoir. Je suis malade, parfaitement malade. T'arrives, on ne sait jamais quand. Tu pars, on ne sait jamais où. Et ça va faire bientôt deux ans que tu t'en
Злата Матвієва, п'ять років, Запоріжжя.
Дорослі дувати посадим довкола, берізки і клени, хай наш край розцвітає, буде зелений. Ты одна, милая, пирог печешь. Я покладу его на стол, как только я уйду, ты откуси кусочек.
Єлизавета Борзова, сім років, місто Вінниця.
Стала я маленька міні-міс, отже, звідси мій девіз. Вийдем, друзі, з інтернету, приберем усю планету.
Ми вітаємо Ольгу Боровець, сім років, місто Рівне.
Я не ображу ні мурашку, ні травинку і ні пташку. Всім я приклад покажу, всім землі допоможу.
Єва Зав'ялова, десять років, місто Харків.
Хочеш чисту воду пити, треба воду не бруднити, не псувати річки, струмки, щоб не знали ми біди.
And dancing, feel like running and dancing for joy.
Христина Будеско, сім років, місто Сімферополь.
Всі мене зовут Христина, я приїхала із Криму, сади лани, сини гори, а ще безкрайне Чорне море. Дуже щедре побажання, щоб правил ви не забували, та лис моря зберігали.
Я уже играть устала, заводные самосвалы, к футбольному мячу подходить я не хочу.
От я і заспіваю на курці піречку рябає, любімося серденько обоє, дип-дип на село, кив мор на нього. Фу.
Пускай никогда не встречал в Африке рассвет и не видел сам пожар в джунглях час ночной, но знаю точно я: на земле самый яркий свет, свет, который дарит всем стильный галстук мой.
Мне очень нравятся эти конкурсы красоты, талантов больше всего. Ну и из-за из-за того, что я стал юным мистером Харькова две тысячи двенадцать.
Час представити почесне і поважне журі. Засновник та президент дитячих фестивалів «Мини Мисс Украина» та Little Miss World Наталія Ковальова. Переможниця третього сезону телевізійного шоу «Ікс-Фактор» Аїда Ніколайчук. Срібний призер фабрики «Зірок чотири» Євген Білозьоров. Президент дитячого фестивалю Little Miss Universe Грузія Майя Тавадзе. Виконавчий продюсер Music Draft Production Гулі Гасіташвілі. Випускаючий редактор сімейного глянцевого журналу «Мир детства и чудес», молода та талановита співачка Христина Северина, президент компанії «Жолі Дам», віце-президент Конфедерації дизайнерів та стилістів України Голда Виноградська, директор конкурсу «Міс Україна Всесвіт» Анна Філімонова, виконавчий директор Академії сучасної освіти А плюс Олеся Ілащук, володарка титулу «Королева України Вода дві тисячі тринадцять» Тетяна Хороша.
Очень сложно оценивать, конечно же, маленьких участниц, потому что а, они маленькие, и как так их оценивать, чтобы никого не обидеть.
А на цю сцену я запрошую володарку титулу Little Miss Європа Слов'янка, члена дитячого журі фестивалю Анастасію Риндю. Артур Пацоха, ваші оплески, місто Харків.
Хочешь ко мне ты приди за советом, можешь весной, а можешь и летом, осенью можешь, а можешь зимой. Рада всегда повидаться с тобой. Все мы любим яркие сюрпризы и подарки с яркой ленточкой. Я сегодня буду без каприза и влюбиться, радоваться вместе с тобой. Па-парара, выбери сам все, что в жизни нужно. Па-парара, па-парара, но выбери сам, загадай желание и забирай. Па-парара, выбери сам все, что в жизни нужно. Па-парара, па-парара, но выбери сам, загадай желание и забирай. Розпочинається урочистий бал фестивалю краси, таланту та творчості «Мини Мисс Украина дві тисячі тринадцять».
Вітайте! На сцені срібний призер фабрики зірок чотири Євген Білозьоров та учасники фестивалю «Міні-топ-модель України дві тисячі тринадцять». І мова їх сердець.
Baby girl, you're the one for me. I turned all your dreams into reality. Every fortune teller told me you're the one for me. We should get together and double up our salary. Uh-huh, uh-huh.
I wanna be with you. It's crazy, but it's true. Every time I breathe, I take you in. My heart breathes again. I wanna look in your eyes. I wanna look at your smile. Baby, you're in my arms, and all that what is gone. I will never leave you. I will make you happy. You know I say the truth. Only open your heart to me. Open your heart to me, to me, to me. Open your heart.
Кожен учасник фестивалю приготував свій власний сюрприз для діток з Всеукраїнського товариства глухих. Про добрі вчинки не треба говорити, їх треба просто створювати і робити.
I will never leave you. I will make you happy. You know I say the truth. Only Open your heart.
І ми починаємо церемонію нагородження конкурсу «Міні-топ-модель України». Всі учасники отримують подарунки від мережі дитячих магазинів «Антошка». Всі учасники отримують подарунки від торгової марки «Собі». Всі учасники отримують подарункові сертифікати на обслуговування від мережі салонів «Лондон». Спеціальний подарунок від торгової марки «Собі». Спеціальні подарунки від виконавчого директора Академії сучасної освіти А плюс, подарунки від компанії «Росинка». Спеціальний подарунок від мережі дитячих магазинів «Антошка», від мережі магазинів «Велопланета», велосипедного бренду «Прайд». Чудовий засіб для пересування. І я оголошую початок п'ятнадцятої ювілейної церемонії нагородження талановитих дівчат з усіх куточків України.
Посмотри, как улыбки горят здесь на празднике детской мечты. Это дети Украины, снова вместе я и ты. Закарпатье и Крым и Донбасс, а мечтают они об одном. Так давайте выучим пару фраз и вместе их споем. Мини-мисс Украины — это вера, надежда Весна и любовь. Мини-мисс Украины, радушно встречая детей вновь и вновь, ты рисуешь на небе картину звезды мини-мисс України. Міні-міс України, це свято, що в серці розтоплює лід. Міні-міс України, всі знають, краса врятує весь світ, розквітай, наче квітка, країно наша міні-міс України. Міні-міс України, міні-міс України, міні-міс України, міні-міс України.
Итак, Мини Мисс Украина две тысячи тринадцать. Елизавета Нечипуренко, город Донецк.